Всім привіт! Сьогодні будемо готувати січеники. Нам треба буде шістсот грамів філе курячого. Зараз його треба, я його вже промила, треба тільки просушити його і відрізати всі плівочки, жирок, щоб нічого не було. Щоб було все ідеально чистенько. І нарізаємо дрібним кубиком. Тепер зрізаємо ось цей жирочок непотрібний, але не викидаємо. У нас є собачки, які ми передаємо, їм варять і готують їсти. Так, мале філе. Теж плівочку обрізати. Так, ну плівочки все позрізала, жирочок. Якщо десь щось знайдеться, то ще подріжу. Тепер беремо так шматочками. Так, ось. І малесенько так, дрібнесенько нарізаємо. І так все філе. Нам треба шістсот грамів. Так, одну грудку вже порізала. Зараз кастрюльку зважимо. Музичне супроводження. Так, дорізаємо другу. Так, шматочками. Чим менше, краще. Але в блендері не треба. Все одно, щоб шматочки залишалися. Воно буде смачніше. Це як рублені котлетки. Кісточка.
Ну, ще одне філе. Ну все, я дорізала, вийшло <laughs> шістсот шістдесят шість грамів філе. Так, ось, ріжу. Так, далі нам треба одна цибулина. Теж малесенька, дрібнесенька, нарізаємо. Так, і цибулину сюди. Так, цибуля, філе готове. Тепер треба сир сто грамів натерти. Воно вже натертий. Сюди все, все добро. Так. Кукурузку сто п'ятдесят грамів. Все сюди, все сюди. Так, я вже протерла її. Старайтесь брати кукурузку там, де не написано з додаванням цукру. Але зараз вже такої, напевно, не знайдеш. Раніше була бондюель, смачна, без цукру. Так, на ваги сто п'ятдесят грамів кукурузки.
Так. Далі нам треба одне яйце. Яйце я вже теж помила. Сюди. Так, додаємо сметану. Так, сметану п'ятдесят грамів, жирності двадцять. Ну, у мене п'ятнадцять вистачить. От мені сподобалась смачна така сметана. Так, п'ятдесят. Так. Трішки сіль. Куда без сіль? Сіль нікуди. Чайна ложечка. Можна замість сметани, кстати, додати справжній йогурт. Хто полюбляє. Так, чесник сушений. Куди без чесноку? Нікуди. Трішечки зовсім. Вистачить. Курка полюбляю. Приправка, куди без неї. Найулюбленіша. Трішки. Так, перець чорний. У мене суміш. Перці я люблю, щоб було багатенько. Так, далі борошно. Можна звичайне пшеничне, можна кукурудзяне борошно, а можна рисове. Що є, то й додавайте. У мене є кукурудзяне, тому буду додавати кукурудзяне. Нам треба п'ятдесят грамів.
Це, напевно, три з половиною столової ложки. Десь так. Так. Треба буде ще масло, на якому буду смажити. Олія, олія, сорі, олія. Треба буде олія. Так, тепер треба все це добре перемішати. Поставити в холодильник десь на півгодинки, щоб спеції перемішалися, щоб м'ясо було смачненьке. Чого я маленькою ложечкою мішаю, коли є велика? Так. І потім великою ложкою будемо розкладати на сковорідку і смажити. Так. Накриваю кришечкою і в холодильник на півгодинки. Для вас це буде дуже швиденько. Вже півгодинки пройшло. Вже я сковорідку поставила, вже розігрівається олія. Зараз беремо ложечку. Ще раз перемішати добре. Так, треба зробити їх такими, щоб вони не були дуже товсті, щоб вони швидесенько підсмажилися. Ну, в принципі, як звичайні котлети, коли смажите. Я трішки під кришку буду все одно класти їх. Ну, так, ложечкою, щоб більш-менш вони були однієї форми.
Так, це поки що залишаємо. Так, показуємо. Ось сім штучок. І вже поставила воду, приготую булгур. Вже давно не готувала булгур, тому буде булгур. Зараз воно підсмажиться, підрумяниться, перевернути і потім під кришечку тріш, трішечки там. Ось такий січеник. Зараз спробуємо. Гарячий, гарячий, щоб швидше студіть. Ну, смачного. М. Смачненько. М. Так, з кукурузкою взагалі смачно. Насіння спеції вроді нормально. Тут навіть видно от чорний перчик. М. Смакота, так що готуйте. М. Дуже смачно. Всім смачного! Не забувайте підписатися, ставити лайки. Всім пока!